Всіх вітаю на своєму каналі, зварюю по-нашому На україномовному Бачите, От я вважаю, що такий наборчик повинен бути в кожного. Тут ось електроди, різні пальники, насадки, цаниги. Ось такий чудовий наборчик. Просто так вирішив показати, щоб. Чи є у кого такий, чи нема, не знаю. Добре, зараз спробуємо щось поварити. Тут зварю без шутки дріта. Він тут не потрібен. О тут дуже сильно і так. Як то так зварилось. Отакий кольоровий шов вийшов. Зараз покажу. Ось. Такий вийшов кольоровий. Ще містами трошечки перепечений, іначе кажеться. Хочу, що думаєте? Що дошла? Чи такий повинен бути, чи ні? Gracias is ¿no? money